Привіт, друзі! Сьогодні ви побачите, як приготувати печиво для здорового і збалансованого сніданку, основою якого є злаки та фрукти. Весь процес займатиме не більше 25 хвилин. Всього нам знадобиться 4 інгредієнти в такій кількості: 75 грамів вівсяних пластівців, 30 грамів меленого мигдалю, 2 стиглих банана, трошечки кориці. Інструкція. Так як весь процес швидкий, розпочнемо із нагріву духовки до 180 градусів. Очищуємо банани, нарізаємо їх кільцями і перетираємо в кремоподібну масу за допомогою блендера чи вилки. В іншому посуді добре змішуємо вівсяні пластівці та мелений мигдаль. Додаємо корицю, перемішуємо. Якщо бажаємо урізноманітнити смак, можна додати лісних ягід, шоколад тощо. Покриваємо деко папером для випікання і формуємо печиво. Якщо бажаєте отримати печиво крихким, то розміщуйте масу тонким шаром і навпаки. М'якої консистенції печива ви досягнете, якщо шар маси буде більш товстим. Випікаємо 15 хвилин при 180 градусах, аж поки колір печива стане золотистим. І до столу! Це печиво слід вживати свіжим, а якщо потрібно зберігати, то краще це робити в герметично закритому посуді. Із стаканом молока, із гарячим шоколадом, із апельсиновим соком це печиво смакуватиме бездоганно. І головне, жодних консервантів, ні цукру, ні борошна. Піклуйтесь про ваше здоров'я і будьте на зв'язку, щоб дізнаватися більше тут, разом зі мною. До зустрічі, друзі!